Він близько року на волонтерському фронті. За цей час підсобив війську кількома десятками тисяч вареників. Йдеться про сорокатрирічного черкащанина Євгена Компанця. Чоловік майже одинадцять років прикутий до інвалідного візка. Втім, від початку повномасштабного вторгнення він організував в себе вдома імпровізоване виробництво смаколиків. Працює разом з дружиною та донькою. Що спонукало його зайнятися волонтерством та як змінився формат допомоги від початку повномасштабного вторгнення і до сьогодні, про це говоримо з самим Євгеном. Вітаю, Женю.
Доброго дня.
Жень, ну хочу почати нашу розмову, певно, з питання, як ви опинилися в інвалідному візку?
До дві тисячі одинадцятого року я працював на складі в Черкасах, є мережа будівельних магазинів, я був завкомірником. На самому складі, на самій роботі так трапилось, що у мене падіння з висоти, і відтоді я повністю пересів на інвалідний візок, у мене перелом трьох позвонків в моєму хребту.
Жень, пам'ятаєте день, коли почалася війна, от якими були, можливо, ваші емоції, перші дії?
Ну, війна почалася у нас в дві тисячі чотирнадцятому році. Я ще в дві тисячі тринадцятому проходив реабілітацію в Криму в місті Саки. Там не було ніяких даже планів про те, що зараз кримчані захочуть бути не українцями, а так швидко перевзуються і стануть миттєво росіянами. Такого не було. Тому що вони, може, і вважали себе росіянами, але вони все ж таки були українцями. А вже повномасштабне вторгнення, як почалося, то, ну, це був для мене не шок, тому що я відчував і я знав, що таки буде це вторгнення. День я не мав в голові ніякої якоїсь дати конкретної, але відчував, що воно буде. Сам ранок двадцять четвертого лютого мені позвонили, мій товариш позвонив зранку і каже, що я знаходжусь в Кременчузі, він водій далекобійник, і вивантажуватися не буду, тому що Росія почала вторгнення, ну не знаю, може з метою захвату всієї України, може половини, але ж відтоді перші тижні у мене було тільки моніторив, моніторив, моніторив обстановку.
А от як почали займатися волонтерством? Коли от виникла ця ідея?
Десь в кінці березня, вже на початку квітня, зрозуміло було, що далеко вони не зайдуть. І в ті дні моя дочка Яна познайомилася з людьми, які возили в Черкасах обіди, сніданки, допомогу маломобільним верствам населення. Може, у когось із цих людей похилого віку діти, родичі пішли на війну і їм потрібна була допомога. Коли ми почали, ми почали на Великодень. Ми з дому з дружиною напекли пасочок для того, щоб моя доця розвезла ці пасочки людям, зробила приємне. Але ж ми напекли чотириста пасочок, то сто п'ятдесят пасочок дитина розвезла, а двісті п'ятдесят пасочок поїхали на фронт. Це була наша перша відправка.
І от чому не зупинились на оцих пасках, чому далі вирішили продовжити? От що особисто вас мотивувало?
Моя дочка розвозила ці обіди, але ж потім дівчата вирішили, окрім обідів, робити продуктові передачі хлопцям на фронт. Щосереди дівчата збиралися, вони себе назвали «Вареничний батальйон», потім почала туди ходити і дружина. Ну, це було щосереди. І я вдома зі своїми дівчатами побалакав і кажу, ну так ви можете ходити на вареничний батальйон щосереди, а в інші дні ми ж так само можемо вдома виготовляти двісті-триста вареників, коли як, коли зможемо. І за тиждень набіжить ті самі дві тисячі вареників, і ми можемо теж їх відправляти хлопцям на фронт. Тим паче в тринадцятому, чотирнадцятому, п'ятнадцятому роках ми займалися домашньою випічкою на продаж, то руки помнять, спина працює, то так ми і почали.
Як відбувався процес? Це як ви на кухні втрьох, чи всю квартиру залучали, хто ліпив ці вареники?
Моя дочка ходила на роботу, то коли вона була не на роботі, то ми працювали в основному втрьох. Я, дружина і дочка. Коли дочка була на роботі, ми працювали вдвох з дружиною. Працювали на кухні і залучили ще одну кімнату для процесу, бо там в тій кімнаті мені легше розвертатися, пересуватися на візку.
Візок ускладнює цей процес? От як ви тільки починали цим займатися?
Я за одинадцять років вже привик, ну, я не можу тільки до плити підходити, тому що мені треба керувати візком і так само руками. І так само треба до плити руками вареники доставати, закидувати. І я не можу, було б більше рук, то я б і біля плити справлявся. Ну, аби я не був на візку, то я був би вже давно на фронті.
З якого обсягу вареників починали і які у вас поставки зараз? Як він, можливо, змінився за рік?
Ми, якщо робили раніше триста, чотириста, двісті, коли як вареників на день, то зараз ми їх робимо п'ятсот-шістсот вареників на день. Окрім вареників, у нас же ж асортимент збільшився, миттєво збільшився після того, як я зробив публікацію в Фейсбуці. То інші дні ми Робимо, варимо варення, крутимо млинці, борщові заправки восени робили, котлети жаримо і перець фаршируємо, коли восени він був в більш вільному доступі, тому що це все гроші і зараз ми його точно купляти не можемо, бо він зараз дуже дорогий.
От фінансове питання. Ви це все самотужки купуєте чи, можливо, зараз вже знайшлись люди, які допомагають?
Починали ми все самотужки. Ми привезли картоплі з села, цибулі з села, борошна купили, купили печінки і перші всі наші, виключно перші всі наші відправки, це були вареники з печінковим паштетом. Так ми майже місяць працювали, виключно вареники з однією тільки начинкою робили. А вже в кінці травня я зробив публікацію в Facebook, зробив з метою, щоб люди побачили, що можна армії допомагати, навіть знаходячись в інвалідному візку. Публікація завірусилася, вона стала вірусною. Люди писали в коментарях, писали в повідомленнях, ми хочемо вам допомогти. Я почав давати номер своєї картки, і у мене картка є одна, вона виключно для волонтерства. То після перших донатів у нас по начинках збільшився асортимент. Це вже, окрім печінки, були вареники з грибами, вареники з капустою, вареники з сиром кисломолочним. В липні у нас були вареники із ягодами, це вишні, сливи. Окрім вареників, ми так само вже почали робити млинці. Млинці, млинці так само були з різними начинками. Окрім вище згаданих, це ще були млинці з варенням, яке ми саме варимо, млинці з маковою начинкою.
Скільки вареників виготовили і передали на фронт?
Вареники, млинці, інші всі продукти, які більш-менш можна підрахувати поштучно. Приблизно, ну, ми вже перевалили сто тисяч наших е, смаколиків хлопцям на фронт. Це не враховуючи сало, яке ми не можемо рахувати собі в наш здобуток, в нашу роботу.
Кому та як їх передаєте, розкажіть?
Дуже тяжко було з передачами, тому що я, це ж у нас тільки початок нашої діяльності був. Я волонтерив усі черкаські спільноти, вишукував, де, хто, коли, як буде відправлятися на фронт, сам писав повідомлення, просив номер телефону. Роззнайомившись з волонтерами, У нас з ними була домовленість, і є вона дійсна, ця домовленість, що волонтери нам заздалегідь хоча б за день, за два дзвонять, щоб ми підготувались під вже конкретну машину. Потім публікації я почав робити постійно у Фейсбуці, то до мене звертаються і звертались не тільки волонтери, а вже і самі бійці, які з Черкас їхали на фронт.
Чи є якийсь зворотний зв'язок з бійцями ось з передової? Можливо, якось дякують вам, щось передають, що кажуть?
Ну, сама перша подяка – це був прапор дев'яносто п'ятої Д Ш Б, розписаний хлопцями. Скільки там було побажань на цьому прапорі, він у нас був першим екземпляром в нашому родинному музеї.
А що от відчуваєте, коли от такі от...
Крила виростають. Було таке, що була втома, була перевтома, що все, треба відпочинок. І тут хлопці або пишуть повідомлення, або відеозв'язком дзвонять, дякують, і втома кудись зникає.
Женя, ну от уже рік повномасштабної війни в такому режимі ви працюєте. Коли плануєте зупинити своє виробництво?
Зупинка нашого виробництва буде в день нашої перемоги. Допоки буде продовжуватися наша війна, допоки ми будемо боротися так, як ми можемо допомогти нашим захисникам, так ми і будемо боротися.
Жень, дякую, що знайшли час, і дякую за вашу допомогу, за вашу волонтерську позицію. Ви робите справді дуже і дуже важливу справу.
Щиро дякую вам за теплі слова підтримки.